З Європейською агенцією ми розуміємо, що головна помилка більшості людей те, що вони мовчать і нічого не роблять, не шукають адвоката по кредитам, не подають відзив, не уточнюють, які документи є у справі, і не подають на контррозрахунку боргу. Суд, як правило, працює в спрощеному провадженні. Часто суддя навіть не викликає боржника в засідання, щоб почути якісь виправдання. Так як справ по кредитам тисячі, судді дивляться на папери, розуміють, що боржник відзиву не подав, і ставлять крапку. І якщо у справі є лише позиція Є А П Б, вгадайте, на чию користь буде рішення. Що відбувається далі? Якщо нічого не робити, рішення набирає законної сили. Є А П Б отримують виконавчий лист, відкривають виконавче провадження, і от тоді починається справжній головний біль – арешт банківських рахунків, списання коштів, утримання зарплати, арешт майна, іноді навіть обмеження виїзду за кордон. А якщо сума боргу у вас більше ніж сто шістдесят тисяч гривень, можуть навіть квартиру забрати.